Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?
Доброго дня! Я хочу купити нову книгу на день народження своїй подрузі.
Книги якого жанру любить ваша подруга?
Вона цікавиться фентезі і фантастикою. Нещодавно ми з нею ходили в кінотеатр, дивилися фільм «Дюна» за мотивами романів Френка Герберта.
У нас є перший том «Дюни» у гарному українському перекладі.
Я думаю, у неї вже є така книга. Вона справді велика фанатка творчості Герберта.
Тоді можу запропонувати «Експансію» Джеймса Корі. Це серія науково-фантастичних книг про космос.
Я читала першу частину, але, якщо чесно, вона мене не захопила.
Хм. А чи любить ваша подруга кіберпанк?
Думаю, так. Я точно бачила у неї якісь книги цього жанру.
А, у нас є в продажу роман цього жанру, називається «Снігопад» Ніла Стівенсона. Він про майбутнє. Ось, погляньте.
Цікаво, дякую. Думаю, подруга буде рада. І ще я хотіла підібрати книгу для себе. У вас є книги Макса Кідрука?
Так, у нас є Бог, Жорстоке небо, Доки світло не згасне назавжди.
Угу, це художні його твори. А як щодо тревелингів?
У нас є зараз «Мексиканські хроніки. Історія однієї мрії».
Чудово. Тоді запакуйте мені, будь ласка, «Снігопад» Стівенсона і «Мексиканські хроніки» Кідрука.